Книга Дії святих апостолів. Апостол Павло, навчений великої мудрості у ніг Гамалиїла, він же Гермес, як його називають, красномовець. І ось йому приходиться захищатись перед первосвященником та перед Феліксом. Той, в кому Дух Святий, вміє це зробити якнайкраще. А по п'яти днях прибув первосвященник Ананій з якимись старшими та з промовцем якимсь Тертилом, що перед намісником скаржилися на Павла. Коли ж він був покликаний, то Тертил оскаржати зачав, промовляючи: «Через тебе великий мир маємо ми, і для народу цього добрі речі впроваджено через дбайливість твою. Це ми завжди і скрізь визнаємо з подякою щирою, вседостойний наш Феліксе. Та щоб довго тебе не турбувати, то благаю тебе, щоб ти коротко вислухав нас зі своєї ласкавости. Ми переконались, що цей чоловік то зараза, і що він колотнечу викликує між усіма юдеями в цілому світі, і що він провідник назорейської єресі. Він відважився навіть збезчестити храм, і його ми схопили були і судити хотіли за нашим законом, але тисяцький Лісій прибув і з великим насильством видер його з наших рук. А його винувальникам звелів іти до тебе. Ти сам зможеш від нього, розпитавши, дізнатись про все, у чому його ми винуємо. Юдеї також прилучились до того, говорячи, що то так. І як намісник дав знака йому говорити, то Павло відповів: Я знаю, що від літ багатьох ти суддя для народу цього, тому буду сміліш боронитись. Ти можеш довідатися, що нема більш дванадцяти день, як прийшов я до Єрусалиму вклонитися. І вони ані в храмі, ані в синагогах, ні в місті мене не здибали, щоб я з ким сперечався або колотнечу в народі здіймав. І не можуть вони довести тобі того, у чому тепер оскаржають мене. Але признаюсь тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єресю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі й у пророків написане. І маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресення праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоб завсігди мати сумління невинне щодо Бога й людей. А по довгих роках я прибув, щоб подати моєму народові милостиню та приноси. Ось при цьому знайшли мене дехто з юдеїв азійських, очищеного в храмі, а не з натовпом чи з колотнечею. Їм належало б ось перед тебе прибути й казати, коли мають вони що на мене. Або самі ці нехай скажуть, чи якусь неправду знайшли на мені, як я в Синедріоні стояв. Крім отого єдиного виразу, що я його крикнув, стоячи серед них, за воскресення мертвих приймаю від вас суд сьогодні. Але Фелікс, дуже добре дорогу цю знавши, відрочив їм справу, говорячи: «Розсуджу вашу справу, коли тисяцький Лісій прибуде». І він сотникові наказав сторожити Павла, але мати полегшу і не боронити нікому з близьких його, щоб служили йому. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе».
Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло грошей йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж два роки, то Фелікс одержав наступника Порція Феста. А Фелікс бажав догодити юдеям і у в'язниці Павла залишив.